Усі хочуть жити довго, але ніхто не хоче старіти, правда? Від стародавніх міфів про фонтан молодості до сучасних технологій, людство завжди мріяло про те, як обдурити час. А що якщо я скажу вам, що комусь зараз це вдається? Це Браян Джонсон. Це 48-річний мультимільйонер, якого ви, можливо, вже бачили в документальному фільмі на Netflix. Якщо ж ні, це людина, яка, заробивши статки в сфері технологій, тепер щорічно витрачає понад 2 мільйони доларів, щоб сповільнити старіння і навіть повернути біологічний годинник назад. І це не просто спроби. Він досяг вражаючих результатів. Біомаркери його тіла відповідають показникам 18-річного хлопця. Сьогодні Брайан є не лише однією з найздоровіших людей на планеті, але й найбільш детально біологічно вимірюваною людиною в історії. Темп його старіння становить усього 0,45 на календарний рік, тобто він святкує свій день народження всього лише раз на 2 роки. Вражаюче, не так? Понад рік я експериментував з його антивіковою рутиною під назвою Blueprint, і сьогодні хочу поділитися з вами своїми результатами, враженнями та пояснити, як ми можемо використовувати його протокол в нашому повсякденному житті. Поїхали! Філософія. 3 роки тому Брайан задав собі запитання, чи будемо першим поколінням, яке не помре? І ми впевнений, що людство зможе скоро це зробити завдяки неймовірному прогресі в медицині, технологіях та штучному інтелекті. Потрібно лише дочекатися цього майбутнього, яке вже, можливо, не за горами. Лише подумайте, скільки речей, якими ми сьогодні користуємося, раніше здалися б божевільними. Інтернет, літаки, можливість лікувати хвороби. Люди не вірили в те, що не бачили на власні очі, як, наприклад, мікроби. Скільки людей загинуло просто банально тому, що лікарі не мили руки перед операціями. Тому він впевнений, що майбутнє людство також буде дивитися на нас і питати, як вони могли так жити? Це ж було так очевидно, як вони могли так шкодити собі. Отже, згідно з філософією, зараз потрібно робити все, що в наших силах і все, що нам пропонує наука та технології, для того, аби не помирати, адже ми не знаємо, як довго та як добре ми зможемо жити в майбутньому. Можливо, вічно, як каже він. Можливо, і смерть більше не буде неминучою. Для цього Брайан об'єднав навколо себе команду з найкращих науковців і, ретельно оглянувши наукову літературу про довголіття та ретельно виміривши стан його органів, склали разом програму під назвою Blueprint. Ця програма складається з науково обґрунтованих рекомендацій щодо дієти, добавок, сну, фізичних вправ, догляду за шкірою і постійних вимірювань біомаркерів його тіла. Брайан також називає свій протокол алгоритмом, способом позбутися імпульсивності власного мозку, коли йде мова про прийняття рішень щодо його здоров'я. Цей протокол є у вільному доступі для всіх, де ви можете зайти, подивитися, як він харчується, які добавки приймає, які вправи виконує, і також біомаркери його тіла. По суті, Брайан є лабораторною мишею і ставить над собою експерименти на благо всього людства, тому я особисто не розумію, чому він отримує таку велику дозу хейту. Але, маючи для цього ресурси, він може дозволити собі витрачати на всі ці процедури понад 2 мільйони доларів на рік. Багато з того, що він робить, є екзотичним, дорогим або навіть небезпечним. Він вечеряв об 11 ранку, обмінявся кров'ю зі своїм 17-річним сином, приймає сотні добавок щодня, нещодавно почав омолоджувати свій пеніс і щоночі вимірює тривалість своїх ерекцій. Це лише кілька сотень речей, які ви, ймовірно, ніколи не робитимете для свого довголіття.
То що ж можемо зробити ми, аби продовжити наше життя та сповільнити старіння? На щастя, багато чого, і його протокол можуть виконувати всі згідно з принципом 20% зусиль для 80% результатів. Багато з того, що він робить, можна легко адаптувати до будь-яких реалій та бюджетів. Дивіться далі, розберемо все від дієти до добавок, до простих кроків, які доступні кожному. Крок номер 1. Автодеструктивна поведінка. Найперше, про що варто подбати, щоб сповільнити старіння, це припинити автодеструктивну поведінку. Ми побудували суспільство, в якому шкідливі звички вважаються нормою: недосип, переїдання, джанкфуд, алкоголь, малорухливий спосіб життя, куріння і соціальні мережі. Ми оточені речима, які поступово пришвидшують старіння і збільшують шанси на хронічні захворювання в старшому віці. І виправдовуємо ці речі як щось необхідне для того, щоб мати якісне та повноцінне життя. Будемо чесними, більшість людей виконують ці дії самознищення щодня. Але ми, як і Брайан, можемо працювати над своїми звичками. Для початку потрібно усвідомити, що це за звички, і ускладнити їх втілювання в реальність. Брайан називає це нашими найгіршими сторонами, які у кожного з нас, які будуть давати нам робити речі, які насправді ми не хочемо робити, речі, які ніколи не роблять нас щасливими. Наприклад, у Брайана це була його версія себе після 7 вечора, коли він повертався після роботи і обжирався печивом та іншим джанкфудом. У когось це може бути безцільне гортання стрічок соцмереж до пізньої ночі і тим часом пропускаючи сну. У мене, наприклад, є ще іноді звичка дивитися YouTube допізна. Так, я прекрасно розумію, що іноді я таким чином порчу собі сон. Власне, мабуть, ви вже знаєте те, що вам потрібно робити і як це потрібно зробити. Але для початку потрібно усвідомити. Ось один із способів, як позбутися шкідливих звичок. Визначте версію себе, яка відповідає за саморуйнівну поведінку, і дайте їй ім'я, наприклад, вечірній Тарас. Запишіть техніки переконання, які вони використовують, щоб отримати бажане, наприклад, сьогодні останній день. Підготуйте список спростувань, які дозволять вам стояти на своєму. Наприклад, це не те, що ми насправді хочемо. Ми знаємо, що будемо жаліти, якщо це зробимо. Визначте, які версії вас повинні бути головними, наприклад, ранковий ви, і надайте їм повноваження приймати рішення від імені вашої шкідливої сторони. Пам'ятаємо, що 80% здорового старіння залежить від поведінок, а лише 20% від генетики. Крок номер 2. Професійний сон. Коли ви правильно спите, все інше стає миттєво простішим. Вам буде легше стриматися перед нездоровими перекусами, харчуватися здоровіше та регулярно займатися фізичними вправами. Сон – це фундамент усього, без якого ретельна увага до дієти, добавок та спорту втрачає сенс. Потрібно позбутися таких ідей «посплю, коли помру» або «сон для слабаків». Сидіти допізна і рано вставати може бути весело або прибутково, але ми за це розплачуємося і часом катастрофічно – пам'яттю, настроєм і здоров'ям в майбутньому.
Сон також буде самим найкращим ноотропом. Що ви можете зробити? Сформуйте собі вечірню рутину для уповільнення. Відкладіть гаджети за 1-2 години до сну, почитайте книгу або помедитуйте, прийміть гарячу ванну чи сауну, не пийте каву у другій половині дня і важливо буде лягати спати в один і той же самий час. З цими речима у вас вже буде набагато кращий сон. Звісно, щоб покращити ще сон, можна використовувати добавки. Я, наприклад, вживаю коктейль сну доктора Ендрю Хюбермана. Це суміш магнія треонату, теаніну та апігеніну. Іноді до цього додаю гліцин. Або, якщо не хочете використовувати добавки, можна, наприклад, з'їсти одне або два ківі за годину до сну. Дослідження показують позитивний вплив ківі на загальну тривалість, якість та міцність сну і на час, потрібний для засинання. Це відбувається тому, що ківі містить серотонін та невеличку дозу мелатоніну. Справжній суперфуд. Я особисто їм одне або два ківі щодня перед сном. Отже, не пропускайте свій сон і ставтеся до цього як до чогось майже святого. Спорт. Практично всім відомо те, що підтверджують незвичайні дослідження. Фізична активність допомагає продовжити життя і є самим найкращим медикаментом. До того ж, вона дарує нам класний настрій і покращує когнітивні спосібності. Згідно з протоколом Брайана, потрібно мати комплексний підхід і тренувати силу, кардіо, гнучкість і рівновагу 6 годин на тиждень без вихідних. Згідно з його словами, потрібно мати звичку займатися спортом, робити це щодня, незважаючи ні на що, якщо ви не травмовані або не маєте обмежуючого медичного стану. Потрібно не давати собі навіть можливість вирішувати, чи займатися. Це має просто відбуватися зі звички. Наявність та побудова м'язової маси – це не тільки про естетику тіла, кубики, випираючі біцепси та підтягнуте тіло, але є й чи не найголовнішим фактором, що впливає на довголіття та загальне благополуччя. Дослідження показали, що більша м'язова маса асоціюється з нижчими показниками смертності. Працюючи над здоров'ям м'язів, ми можемо покращити наше метаболічне здоров'я, підвищити щільність кісток, зберегти рухливість і рівновагу, зменшити запалення та покращити наше психічне здоров'я. Ще один важливий момент – це те, що потрібно тренуватися на довголіття. 3 роки тому, коли я повернувся займатися в спортзал, я проводив там щодня багато годин, гнався за вагою, виснажувався і травмувався. І не мав вражаючих результатів. Потім я змінив підхід, додав у свою рутину високоінтенсивні інтервальні тренування, табати, почав грамотніше підходити до об'єму виконання вправ, додав стретчинг, сауну і холодні купання. Змінилося не тільки те, як я виглядаю, але як і почуваюся. Наразі в моєму протоколі є 3-4 тренування з вагою на тиждень, 3 кардіотренування різної інтенсивності та один день відпочинку і відновлення. Також я почав експериментувати з ранковими тренуваннями на пустий шлунок. І це, мабуть, сама найкраща річ, яку я зробив для свого фітнесу, тому що це дає мені енергію на цілий день і також відчуття, що я вже впорався з чимось складним. Я пробував знову тренуватися ввечері, коли зали переповнені, але прям не йде.
Також є дослідження, які показують, що ті, хто тренується вранці, сплять довше, мають глибші цикли сну та проводять на 75% більше часу на більш відновлюваних стадіях сну, ніж ті, хто займається фізичними вправами в пізніший час. Отже, збудуйте собі грамотну рутину тренувань з хорошою технікою і мінімальним ризиком травм. Для прикладу, можете глянути на програму Браяна Джонсона Blueprint. Вона також враховує тренування для жінок згідно з їхніми фазами циклу. Також важливо продовжувати рухатися протягом дня. Тренуватися годину і далі сидіти цілий день непорушно також буде шкідливо для здоров'я. Після кожного прийому їжі будьте активні протягом 5-10 хвилин, це дозволить зменшити скачок цукру після обіду. І кожні 30 хвилин вставайте зі свого столу і трішки порухайтеся. 4. Харчування. Це, мабуть, найделікатніша і найспірніша тема зі всіх. Щодня ми чуємо безліч протилежних міркувань. Хтось каже, що тваринні продукти шкідливі, хтось навпаки. Яйця повишають холестерин, чи це справжній суперфуд? Науковцям досі важко дійти згоди щодо найкращої дієти. Але сьогодні давайте розглянемо дієту Браяна Джонсона, яка є великою опорою до його складного режиму. Кожна калорія, яку він споживає, наразі це 2200 калорій, має боротися за своє право на існування в його раціоні. Разом з командою з 30 фахівців вони проаналізували найкращі суперфуди для створення ідеального раціону. Його дієта наразі це суміш зелені, трьох основних страв і невеликі доповнення, як темний шоколад чи авокадо. Наприклад, самого ранку він випиває такий коктейль під назвою Green Giant, що є сумішю з хлорели, амінокислот, креатину, колагену, какао та кориці. Далі йдуть дві постійні страви, такі як горіховий пудинг та Super Veggie, а третя страва змінюється щодня, дозволяючи експериментувати з різними інгредієнтами. Брайан дотримується повністю веганської дієти, за виключенням пептидів колагену, які є тваринними. Але вам не потрібно бути веганом, щоб слідувати його дієті. Можете, наприклад, доповнювати його страви з тваринними продуктами, такі як яйця, риба, м'ясо, те, що вам до вподоби. Головне слідувати головним принципам дієти Blueprint, тобто уникати смаженої їжі, оброблених продуктів, штучних підсолоджувачів, алкоголю тощо. І у вас вже буде дуже хороший старт. Я сам пробував всі ці страви з його протоколу, і, як на мене, вони дуже смачні, особливо горіховий пудинг, це, як на мене, просто <laughs> вишуканий десерт, веган ви чи ні, вам він обов'язково сподобається. Але наразі я себе не обмежу лише цими стравами з його меню. Я був веганом понад 6 років, зараз я споживаю рибу та яйці, але я все ще дуже люблю веганську дієту, і тому на 90% вона є саме такою. Брайан вечеряє об 11 годині ранку, щоб до сну повністю перетравити їжу і зменшити частоту серцебиття. Для більшості людей це буде нереалістично і, як мінімум, не весело, тож тут потрібно експериментувати. Мінімум за 3 години до сну, але спробуйте збільшувати цей час, поки не знайдете свою комфортну межу. Для мене наразі це 5-6 година вечора. Так, я йду спати трішки з апетитом, трішки голодний, але моя якість сну краща.
Також варто зазначити, що його дієта гіпокалорійна на 10%. Дослідження довели, що обмеження калорій відновлює клітини через аутофагію і що організми з дефіцитом споживання калорій живуть довше. Ще одним важливим елементом його дієти є також 3 ложки високоякісної оливкової олії щодня. Під високоякісною мається на увазі олія з високим вмістом поліфенолів, тобто природних антиоксидантів. Я прожив в Італії багато років, приблизно 16, тому оливкова олія є невід'ємною частиною мого раціону. Наразі ту олію, яку я купляю, стараюся, щоб вона була органічною і надаю перевагу тим виробникам, які надають інформацію про вміст поліфенолів. Ще одним елементом дієти Blueprint є темний шоколад. У Браяна Джонсона є певні критерії, ті, які має мати чорний шоколад, аби бути корисним. Він має бути не алкалізованим, протестованим на вміст важких металів, так, тому що какао часто містить тяжкі метали, і з певних регіонів світу з найвищою кількістю поліфенолів. Це, звісно, якщо ви хочете заморочуватися. Але чорний шоколад без надмірного вмісту цукру також буде корисним. Я, наприклад, щодня вживаю какао від фірми NAV, що є органічним, протестованим на важкі метали, або половину та навіть цілу шоколадку. Тому я надаю перевагу <laughs> какао, тому що мені складніше переборщити. Отже, підсумовуючи, намагайтеся дотримуватися дієти, схожої на Blueprint. Уникайте пізніх прийомів їжі, фастфуду, смаженої їжі, штучних підсолоджувачів та цукру. Натомість обирайте високоякісне какао та органічну оливкову олію, які дадуть вашому організму потужну дозу природних антиоксидантів. Добавки. Брайан приймає багато добавок, понад 100 різних щодня. Деякі з них навіть потребують рецепту. Зараз він випускає свою власну лінійку добавок, які містять ті інгредієнти, що він і приймав раніше окремо, але у зручнішому форматі. Проте через високу ціну та недоступну доставку до України ми їх не розглядатимемо. Також тому, що не всім потрібні окремі інгредієнти, такі як от ашваганда, про яку я окремо зняв відео. В будь-якому випадку вам не потрібно приймати все, що у нього, а лише базу, ефективні досліджені та перевірені добавки, які підійдуть практично кожному. Наприклад, креатин-моногідрат, що є дуже добре вивченим компонентом, має на собі тисячі досліджень, підсилює роботу м'язів і когнітивну функцію та підтримує вироблення АТП, тобто головного джерела енергії для клітин. Хоча креатин насамперед відомий своєю ролью у спортивних результатах, він також привертає увагу своїми потенційними нейропротекторними та когнітивними ефектами. Ваш мозок також потребує багато АТП, і коли ви приймаєте креатин, багато дівчат бояться роздутися, накачатися на креатині, але насправді це не так. Коли приймаєте креатин, ви можете відчути, що ваш мозок також працює швидше. Далі, таурин. Таурин помітно підтримує функції серцево-судинної системи та мітохондрій. Деякі дослідження вказують, що рівень таурину зменшується з віком, тому цей нутрієнт важливий для підтримки довговічності та метаболічної регуляції.
Також можете додати омега-3, пептиди колагену та мультивітамін. Омега-3 буде підтримувати серце та мозок, пептиди колагену допомагатимуть зберегти молодість шкіри, а хороший мультивітамін буде як страховкою, забезпечить базову підтримку організму. Я особисто є фанатом добавок, особливо ноотропів, так як мій пріоритет – це здоров'я мозку та продуктивність. Тому я часто експериментую з різними добавками і, якщо чесно, витрачаю на це багато коштів. Але, як вже казали, вам не потрібно приймати всі добавки, що й у Брайана або що й в мене, а лише базу. Ще краще буде зробити аналізи та виміряти можливі дефіцити. І тут переходимо до наступного пункту. Крок номер 6. Аналізи. Ви не можете покращити те, що не виміряли. Це основний принцип оптимізації здоров'я. Саме тому протокол передбачає регулярний моніторинг ключових біомаркерів організму, щоб відстежувати процес та коригувати підхід. Це дозволяє зрозуміти, які зміни в способі життя дійсно працюють, а які потребують додаткової уваги. У випадку Брайана команда лікарів проводить надзвичайно детальний аналіз стану кожного органу та систему організму, включаючи складні генетичні тести та передові методи діагностики. Але для більшості з нас буде достатньо базових аналізів, які допоможуть виявити потенційні проблеми та підібрати ефективні заходи. Екстра. Протокол також передбачає щоденні процедури догляду за шкірою, мінімізацію використання пластику та джерел мікропластику, планую зняти окреме відео про це, уникати ендокринних руйнівників, такі як БФА та фталати. Наприклад, вони є в чеках, я ніколи їх не беру. Щодо догляду за шкірою, у Брайана це знову ж таки дуже обширний і складний протокол, який охоплює не лише шкіру обличчя, але й усього тіла. Такий підхід буде непрактичним для більшості людей. Проте навіть базовий догляд, що включає використання гелю для вмивання, сироватки, зволожувального крему та обов'язково щоденного використання сонцезахисного крему, який допоможе не тільки від раку шкіри, але й також від фотостаріння, все це разом може значно допомогти зберегти молодість шкіри надовше. Що стосується додаткових заходів, хоча протокол цього не передбачає, але я регулярно ходжу в сауну практично щодня та роблю холодні купання. Ці практики допомагають мені відновитися фізично після тренувань та покращують настрій. Мої результати. Ось мої фото трирічної давності, а це тепер. Я поки що не маю даних про свій біологічний вік. Ці аналізи хоч і є доступними в Україні, але наразі вони для мене є дещо дорогими. Втім, я планую це зробити. Але, думаю, фотографії говорять самі за себе. Зараз мені 32 роки. Це не перший протокол молодості і довголіття, який я випробовую. До цього був ще один від одного відомого американського біохакера. Але насправді всі ці протоколи є схожими, тому що їх поєднують базові незмінні принципи. Тобто не курити, харчуватися необробленою їжею, залишатися фізично активними і уникати ожиріння. Як ви зрозуміли, антистаріння зараз у тренді, і Брайан, по суті, започаткував новий спорт – хто повільніше старітиме. Є навіть сайт з ренкінгом найздоровіших людей на планеті. Це насправді <laughs> надихає.
Можливо, один день я прийму в ньому участь. Світ може говорити, що хоче про Браяна Джонсона, але його відданість та зусилля до здоров'я і довголіття незаперечні. Справді, варто захоплюватися його рівнем старання, що він демонструє, кидаючи виклик статусу кво старіння. Завдяки своїй програмі Blueprint, Брайан не лише намагається оптимізувати своє життя, а й ділиться своїми відкриттями, демонструючи справжню місію для усього людства. Хоча експерти можуть обговорювати науку та етику, що лежать в основі його методів, Blueprint Браяна Джонсона – це набагато більше, ніж особистий експеримент. Це запрошення для інших досліджувати, вчитися та приймати нові перспективи щодо здоров'я та старіння. Скептики запитають, який у цьому сенс? <laughs> Це дуже складно і таке життя було б мукою. Все одно помремо, тому краще жити коротше, але яскравіше. Думаю, всім знайомо те чудове відчуття ясності розуму та енергії, яке ви маєте після того, як добре виспались. Уявіть, що таке відчуття ясності та енергії ви можете мати щодня, постійно, в будь-який момент дня. Хіба це не буде варте зусиль? Також йдеться про якість вашого життя та самопочуття в старшому віці, про те, яких хвороб ми зможемо уникнути. Можливо, поки що ми не можемо скасувати смерть, але ми точно можемо постаратися її сповільнити і подивитися далі, що буде в майбутньому. Можливо, у людства це вийде. Але зверніть увагу на те, що це те, що робить Брайан. Є багато шляхів до оптимального здоров'я. Робіть своє, просто переконайтеся, що приймаєте рішення на основі своїх біомаркерів, а не культурних норм чи розповідей інших. Можливо, навіть моїх, <laughs> адже я не є лікарем. А до якого віку плануєте жити ви? Чи робили б ви те, що вам вказує робити алгоритм в обмін на ідеальне здоров'я? Напишіть в коментарях, чи вже знайомі з цим протоколом Браяна Джонсона Blueprint, можливо, вже виконували його або куштували страви. Буде цікаво почути вашу думку. Якщо вам сподобалося це відео, переконайтеся, що поставили лайк та підписались на мій канал. До зустрічі та не помирайте!